Не маю коли картошку викопати. <laughs> Та ще рано трошки. Їжджу до хлопців, возю продукти, все. Що треба? Колеса з Польщі попривозив, медикаменти, от повну машину відвізу у Вінницький шпиталь. З Польщі передали.
Е, Робота, дом, сім'я.
Картошку посадив, вважається?
Так, звичайно. Це
На море не їздили, звісно. Не було часу і можливості. Але хотілося б. Вже би в Крим тако.
Ну, ще трішки.
Ну, ще чуть-чуть, так.
Да. <laughs> Чудово, якщо чесно. Ну, Да, відпочивали, їздили на базу відпочинку, там басейни, тобто такого.
Десь відпочивали? А щось корисне зробили?
А, навіть не знаю, чи настільки це корисно, але для себе, мабуть, да. Почала якось більше вже розвиватися в своєму напрямку.
Дуже добре провели літо.
Були в Закарпатті, в Солотвино їздили.
А щось корисне, може, зробили?
Допомагаємо З С У, сітки тут плетуть, теж ходили. Так що, як можемо, так допомагаємо.
У мене перший місяць був дуже продуктивний, скажу. У мене був присвячений англійській мові. Також я пішла на, в спортзал боксом займатися. Так, а більшу часть я проводила на роботі, звичайно.
Працювала.
А щось корисне зробили?
<laughs> Дитину зробила.
Це ви зробили чи чоловік?
Разом робили.
З'їздила на один день на море, корисно для себе. А так все время на роботі.
А, дуже чудово, продуктивно.
Насищено.
В балансі працювали, відпочивали.
А щось корисне зробили?
Ну...
Корисно відпочили в Буковелі. Для себе, для свого здоров'я.
Табори проводили. Вона сітки плете.
Ви сітки плели?
Да, Д К. Приходьте усі до нас.
Клас. А ви?
Табори проводили для дітей. Біля В Ц К церква і в селах ми проводили теж.
Взагалі неплохо. Дуже жарко, так нормально.
Літо провів добре. Волейбол, басейн, робота, тато, син. В заботах трошки.
Я працював, заробляв гроші, відпочивав, їздив на кар'єр, купався, робив шашлики.
Можна і краще. Щось корисне, чуть-чуть відпочила, починаю дитину готувати до школи. Донатимо гроші на З С У. Не було б війни, було б літо, ну, чудове, найкраще, але поки що маємо, то маємо. Але надіємося, що буде все найкраще в скорому часі.